7 вересня в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Ворог продовжує обстріли Нікопольщини. 25 шахедів збили в небі над Україною наші захисники. Буйство квітів золотої осені. Про це та інше далі у випуску, тож ми починаємо. Вночі агресор вдарив по Нікополю, спрямував на місто важку артилерію, зробив із десяток пострілів. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. В інших районах Дніпропетровщини минулося без ворожих атак, повідомили в обласній військовій адміністрації. За ніч протиповітряна оборона знищила 25 із 33 дронів «Камікадзе Шахед», якими російські окупанти атакували Сумську та Одеську області. Про це повідомили повітряні сили. Росіяни запускали безпілотники кількома групами з північного, південно-східного та південного напрямків – Курськ, Приморсько-Ахтарську Росії, мис Чауда в Криму. Більшість дронів летіли на Одещину. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 610 осіб окупантів, 37 артилерійських систем та 27 одиниць автомобільної техніки противника. Загальні ж бойові втрати окупантів за час повномасштабної війни орієнтовно складають: особового складу 266 тисяч 900 осіб, танків понад 4,5 тисячі, бойових броньованих машин 8703, реактивних систем залпового вогню 753, засобів протиповітряної оборони більше 500 одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня 4541, крилатих ракет 1451, спеціальної техніки майже 860. На Дніпропетровщині вогнеборці протягом доби ліквідували 37 пожеж в екосистемах. У більшості випадків, за словами надзвичайників, причиною займань стає недотримання громадянами правил пожежної безпеки та підпал сухої рослинності. Лише за добу загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад 20 гектарів. Тож вогнеборці вкотре просять не підпалювати сміття і сухостій та не покидати будь-яке багаття без нагляду.
Як повідомили у Східному лісовому офісі, під час воєнного стану підпал сухостою та розпалювання багаття на відкритій місцевості може бути прирівняно до диверсії, адже розцінюється як подання світлових сигналів ворогу. У березні цьогоріч парламент вніс зміни до Кримінального кодексу України, посиливши відповідальність за злочини. Так, у статтю «Диверсія» додали навмисні підпали, зокрема сухої рослинності, що карається позбавленням волі на строк до 15 років із конфіскацією майна. Підпал можуть прирівняти і до адміністративного правопорушення. Штраф за недотримання вимог пожежної безпеки в лісах складає до 5 тисяч гривень. Штраф за знищення або пошкодження лісу внаслідок пожежі складає до 15 тисяч 300 гривень. На Дніпропетровщині презентували нову поштову марку, присвячену ЦНАПам. Поштовий випуск приурочили до 11-річчя прийняття закону про адміністративні послуги. Він дав поштовх розвитку якісних сервісів у громадах.
Поява ЦНАПів набагато полегшила життя громадян, адже нині за паспортом, іншим документом чи довідкою не треба їхати до адміністративного центру. Послуги доступні в громадах та селах області. Марка стала своєрідним символом розвитку нашої держави. На Дніпропетровщині працює понад 200 точок доступу до адмінпослуг, причому нові відкриваються і під час війни.
Ми вже п'ятий рік залишаємося лідером з розвитку мережі адміністративних центрів. Маємо найпоширенішу мережу офісів саме і плануємо до кінця року завершити формування мережі ЦНАПів Дніпропетровської області та впровадити безліч важливих ініціатив для того, щоб скоротити час для наших громадян та допомогти їм швидше, якісніше та якомога красивіше та і зручніше отримувати адміністративні послуги.
Віднині ЦНАПи регіону та місцеві органи влади зможуть відправляти свою кореспонденцію з тематичною маркою. До марки надрукували і спеціальний конверт із брендуванням.
Марка на сьогоднішній день набуває дуже великого попиту серед населення, як в подіях святкових, так і на ювілеї. Замовити можна у нас у Укрпошті, виготовлення в зависимості від тиражу до 5 днів.
На урочисте спецпогашення марки запросили представників ЦНАПів з громад регіону.
ЦНАП наш відкрився у 2021 році після децентралізації об'єднання трьох селищних рад, селищної і двох сільських рад. У нас є основний офіс, територіальний підрозділ в селі Передніпровське віддали на робоче місце. Охопили наданням адміністративних послуг Всіх жителів нашої громади. Найбільшим попитом, звичайно, користуються це соціальні у нас послуги, реєстрація місця проживання. Дуже хочемо надавати паспортні послуги. Так, ну, наша громада знаходиться в зоні активних бойових дій. Важкувато працювати, постійні обстріли. А так, ну, надаємо. Громадяни наші задоволені, внутрішньо переміщені особи, хоча ми в зоні активних бойових дій, але у нас є віддалені села, де також ми внутрішньо переміщених осіб розмістили і, ну, зареєстрували, взяли на облік. У нас більше 4 тисяч зареєстровано внутрішньо переміщених осіб.
Працівників ЦНАПів відзначили за їхню сумлінну роботу та надання послуг під час війни, увагу до внутрішньо переміщених осіб. Маргарита Кузьменко, Сергій Супрун. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Фестиваль «Крафт-культура» – це унікальна можливість поспілкуватися з українськими пивоварами, продегустувати новинки та давно відомі напої, поставити запитання творцям пінного та підтримати наші сили оборони донатами. Як пройшов черговий фестиваль в наступному матеріалі. Цими днями Дніпро перетворився на осередок крафтової культури України. Було проведено черговий фест «Крафт-культура». Мета, яку переслідували організатори та учасники – заварити якомога більше зв'язків між українцями та отримати максимальну користь від донатів. Загалом на захід завітали 12 пивоварень з усієї України разом зі своїми засновниками та майстрами.
Є розуміння, що цей фестиваль, окрім його головної мети, ще як соціальний проект дуже важливий для нашого міста. От, а для нас соціальна відповідальність бізнесу – це одна з найважливіших штук, <laughs> яким ми приділяємо увагу. І тому, якщо казати про крафт-культуру, яка саме зараз відбувається, то в неї змінився формат, вона стала повністю благодійна. Продаючи келихи скляні крафт-культура і збираючи гроші з пивоварень за участь, усю цю суму ми акумулюємо на донат і донатимо на ЗСУ. Саме цього разу буде на United 24. От, кожен раз змінюємо напрямки, куди будемо донатити, що будемо робити.
Відвідувачам були представлені зона з 12 пивоварнями із різних міст України, фуд-зона, де можна було скуштувати страви найпопулярніших закладів міста, лаунж-зона для відпочинку із друзями та рідними, дитяча зона з іграми та розважальними заходами.
Ми з Харкова, ми з самого початку почали і волонтерити, і допомагали так Збройним силам, чим могли, і технікою, водою, всім, що могли, всім, що було необхідно, всім, що хлопці просили.
Ми зразу ж допомагали їм. Зараз це донати, якась фінансова допомога. Привезли наші 9 сортів класичної лінійки. Також у нас є 3 новинки із сучасних стилей. Це Saison IPA, Special American IPA, також наша версія томатки. Наша родзинка – це нефільтроване, непастеризоване пиво.
Вже не вперше приїхала на фест до Дніпра і сім'я пивоварів з Одеси.
Зараз знов привезли найулюбленіше пиво дніпрян. Як ми вияснили, це лавандовий брегот. Це пиво з медом і лавандою, яке на першому фестивалі, який ще був на стадіоні, на Дніпро-арені, у нас просто з тих пір пішло як таке це лавандові зомбі. Тобто у нас стояла просто окрема черга людей, тобто стояли окремо люди, які брали все інше, і окрема така величезна черга з-за кута, яка стояла просто за лавандою. Ми привезли чистий питний мед, тобто це навіть не пиво, це аутентичний питний мед, тобто мед з фруктами, ягодами зброджений, тобто без додавання зерна. Ну, це технічно навіть не пиво вже.
Дехто з українських пивоварів боронять нашу країну. Деякі пивоварні окуповані або зруйновані. Саме тому український бізнес має відчувати підтримку, адже й самі неабияк підтримують наших військових.
Наскільки важко? Я думаю, що тут треба просто сказати, що ставлення до слова «важко» в нас трошечки змінилося. Раніше я вам сказав, що це катастрофа, це нереально, це просто якийсь жах. Ми єдина броварня в світі, яка працює без води. Відкриваючи кран, у нас нема води в Миколаєві. Ну, в Миколаєві вона є, але те, що там є, воно нам не підходить. Я би порівняв це з важливістю кисню. Може, там десь в Києві, в Миколаєві, в Дніпрі, в містах, в яких вже давно війни нема, не відчувається ця важливість, тому що ну наче живемо, наче щось робимо, працюємо, але без них не буде нас.
Щодо там підтримки Збройних сил, то, ну, наскільки я знаю, майже кожен з броварів, хто тут є, ну, підтримує так чи інакше, чи люди служать, чи волонтерять, чи донатять, тобто роблять все найможливе для нашої перемоги.
Кожен виробник привіз свої унікальні пляшки із продукцією, тож був проведений стрім-аукціон, під час якого будь-хто із різних куточків України міг придбати собі ту чи іншу пляшку, зробивши таким чином внесок в допомогу військовим. Був проведений і традиційний благодійний турнір з бірпонгу, командної гри, яка користується неабиякою популярністю і за межами фестивалей крафт-культури. На загал було зібрано більше 100 тисяч гривень.
Сьогодні в нас благодійний фестиваль і, відповідно, внесок з команди є 300 гривень. Всі внески з команд ми долучаємо до нашого загального благодійного збору. Команда має влучити в келих свого суперника, і якщо вона влучає, команда суперника випиває келих. Та команда, яка вибиває всі команди суперника, виграє гру.
Подібні фестивалі – це стимул до спілкування та впровадження пивної культури в рідному місті, а ще можливість передати зібрані кошти до проєкту «Юнайтед 24 Рухаємося разом з Україною» на спеціалізовані автівки для евакуації поранених та на купівлю міні-ескаватора для 40-ї артилерійської бригади. Павло Живєтєв, Віталій Шалдов. З вірою в перемогу. Новини на телеканалі D1. 16 вересня в ботанічному саду Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбудеться День відкритих дверей. Чим приваблює і вражає ботанічний сад, спостерігав мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Виростити цю красу непросто. Кожна квіточка і рослинка потребують турботливих рук і чимало зусиль. Працівники ботанічного саду Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара з приходом осені розпочали новий комплекс догляду за рослинами. Поступово проводяться роботи з підготовки до зимового сезону.
Займаємося покосом навколо доріжок території, займаємося заготівлею сухоцвітів для букетів та інших елементів для зимових композицій. Готуємо експозиції закритого ґрунту і торгівельний павільйон до прийняття гостей. Також йде паралельно корчування самосіву агресивних адвентивних рослин. Ну і роботи, відповідно, зі збору насіння, то що інше. Полив в першу чергу, тому що якщо ми не будемо зараз в цей період поливати певні види рослин, то це для них може закінчитися достатньо фатально.
Колекційний фонд саду налічує більше 3,5 тисяч видів, форм та сортів рослин місцевої та світової флори. В ботанічному саду понад 11 тисяч тільки деревних рослин. Цей зелений оазис поділений на своєрідні вулиці, сквери та тематичні зони, неначе маленьке містечко. До речі, інформацію про рослину, яка вас зацікавила, ви можете дізнатися, відсканувавши QR-код.
У нас квітує зараз кореоптерис кладонський, квітує абелія великоквіткова, квітує будлея Давидова, квітують види звіробою, зокрема звіробой чашковий. Відповідно, індігофера жерара продовжує квітувати. Частково квітує десмодіум канадський. Тобто є все-таки певні види рослин, ну і відповідно у нас розарій.
На базі ботанічного саду проходять практику студенти з декількох університетів нашого міста. На території саду знаходяться 5 лабораторій з дослідження різноманітних видів та культур рослин.
Ми займаємося дослідженням процесів введення рослин в культуру нашого регіону. Власне, також нас цікавить питання інвазивних видів, агресивних видів, алохтонних, які можуть порушити екологічну рівновагу. Тобто з'явилася ще така цікава достатньо тема. Ми займаємося обміном генетичним матеріалом з іншими ботанічними садами достатньо активно. Ну і певним чином це зв'язано також з роботами в напрямку ландшафтного дизайну, тому що в нас є кафедра, спеціальність, яка називається ландшафтний дизайн.
І, якщо не помиляюсь, біологічне різноманіття, на яку теж поступають студенти, навчаються. У нас є 5 лабораторій. Це лабораторії, вони пов'язані з тими групами рослин, якими, власне, займаються. Це у нас лабораторія тропіків, субтропіків, це велика купольна оранжерея, ви бачили там. У нас є лабораторія дендрології, на території якої ми зараз перебуваємо, це у нас переважно деревні рослини. Є лабораторія квітникарства, там, де займаються вирощуванням квіткових багаторічних, однорічних, дворічних рослин. Є лабораторія плодівництва, де в нас переважно вирощують на даний момент ягідні культури. Далі ще що. В нас є лабораторія природної флори, де займаються вирощуванням і збереженням колекцій рідкісних і зникаючих видів рослин.
Відвідувачі можуть також обрати рослини для своєї оселі. Євген разом з дружиною прийшли обрати квіти для своєї домівки. Такі букети створюють не лише затишок в оселі, а й особливу атмосферу позитиву, якого всі ми потребуємо.
Ми прийшли в ботанічний сад, бо захотілося купити нових квітів для своєї колекції. Тут їх багато, тут вони різні, красиві і набагато дешевше, ніж в будь-яких інших місцях. Ми сюди заходимо, нам важко вийти звідси без великої кількості квітів. Обрали каладіуми різнокольорові і все, що взагалі там приглянулося.
Ботанічний сад працює в будні з 9 до 15 години. На осінній сезон планується 4 дні відкритих дверей для всіх бажаючих. Перший відбудеться 16 вересня. Тож, якщо ви любите природу, потребуєте спілкування з такою красою, вас тут радо зустрінуть. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов, новини D1.
Про спорт далі. У Чернівецькій області відбувся Кубок України із боксу на честь героїв Азовсталі. Курсантка Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Вікторія Шкеул посіла перше місце та виконала норматив майстра спорту. Кам'янчанин Денис Проскура став бронзовим призером. На рингу за кубки й медалі, виготовлені з металу, виплавленого на Азовсталі, змагалися майже 200 спортсменів зі всієї України. Команда із Дніпропетровщини взяла участь у міжнародному фестивалі повітряних зміїв, який відбувся у Болгарії. Область отримала найбільше представництво на змаганнях. Про це повідомила Українська асоціація повітряних зміїв. Учасниця Дніпропетровського обласного клубу кайтфлаїнгу «Зоряний кайт» Анна Дарда із Дніпра продемонструвала найкращі техніки запуску шоу кайтів та плоских художніх повітряних зміїв. Крім того, за результатами змагань серед аматорів у рамках фестивалю одним із найкращих в Україні стали Іванна Мельничук із Кривого Рога та дніпрянка Ольга Гаража.
І наостанок випуску про погоду на п'ятницю 8 вересня. Протягом дня у Дніпрі небо буде безхмарним. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 12 до 21 градусу тепла. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Увесь день у Кам'янському триматиметься безхмарна погода. Стовпчики термометру покажуть не вище 21 градусу. Трохи тепліше очікується у Жовтих Водах, Кривому Розі, Покрові та Нікополі. Прогнозується сонячна погода без опадів. Повітря прогріється до 24 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.